Хто має владу відпускати гріхи, крім одного Бога? Такі обурені і такі слова ви можете сьогодні почути в суспільстві, ви можете почути від проповідників. Для чого сповідатися? Тільки Бог прощає гріхи. Сьогодні Ісус Христос каже: Син чоловічий має владу відпускати гріхи. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Вона насправді дуже цікава, тому що показує тобі Ісуса Христа, про якого каже Євангеліє, що на ньому була сила оздоровляти. І мало того, в той час, коли Він проповідував, зійшлися книжники і фарисеї з усіх сіл Галилеї, з усієї Юдеї і навіть з Єрусалиму. Там зібралася така дуже серйозна публіка, яка слухала Ісуса Христа і спостерігала за тим, що Він зробить. І що вирішив Ісус Христос, на якому була сила зцілювати, зробити? До нього принесли чоловіка, і Ісус Христос відпускає йому гріхи. І, звичайно ж, обурення. Хто має владу відпускати гріхи, крім одного Бога? І Ісус каже, чому ви це думаєте в серцях ваших? Якщо легше сказати «встань і ходи», ну то, будь ласка, встань і ходи. І це є влада над тілом, а влада відпущення гріхів є владою щодо душі. І подивіться, що якщо я сказав, що гріхи відпущені, вони відпустились, так само, як я сказав «встань і ходи», і він пішов. Насправді Господь дав таку владу людям. Згодом Ісус Христос в Євангелії від Івана про це говориться, каже до своїх апостолів: кому відпустите гріхи, відпустяться, кому затримаєте, затримаються. Син чоловічий, який має владу, також делегував цю владу своїм апостолам. Апостоли делегували цю владу єпископам, єпископи делегують і надають цю владу священникам. До речі, щоб ти знав, що священник зі свяченням не отримує повноваження і влади відпускати гріхи. Для цього потрібна, потрібен окремий дозвіл, окрема делега. Тож сьогодні хочу, щоб ти зрозумів чи зрозуміла, Господь дав таку владу людям, бо Він так захотів. Господь дав владу людині відпускати гріхи. Однак ця влада є завжди Божою, вона тільки делегована, вона ніколи не була людська. Людина своїми силами ніколи не зможе відпустити гріх. Однак священник, який має владу, здатен сповіді відпустити тобі і простити твої гріхи. Чому? Тому що так Бог захотів. Тому що таким був його план і таким було його бажання. І оцю велику владу відпускати гріхи Син чоловічий хотів показати перед всіма зібраними книжниками, фарисеями з усіх сіл Галилеї, з Юдеї, з Єрусалиму, показати цю владу, що він може відпускати гріхи. І цю владу передав він нам. Тому якщо хтось буде тобі закидати сумнів чи сперечатися про владу відпускати гріхи, відсилай його до Ісуса Христа.